Є знижки на Оптінол п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», ПАМ та Ощад.
Тривала відпустка, збільшення виплат та нові винагороди. Ви могли це пропустити, але все перелічене справді передбачає новий закон про мобілізацію. Уже вісімнадцятого травня він набуде чинності, тож всім українцям варто знати, які нововведення він передбачає. Хто з військових зможе отримати сертифікат на власне авто? Хто у двадцять четвертому році отримуватиме додаткові сто тисяч гривень, скільки отримують військові в тилу та на фронті, а також які нові виплати запровадили у Міноборони, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Міноборони презентували нові плюшки для військових в рамках нового закону про мобілізацію, який вступить у силу вже вісімнадцятого травня. Уряд планує багато нововведень, які мають сподобатися не лише охочим долучитися до Зе Ес У, але й професійним військовим. Поговоримо про те, що ж там передбачено. Почнемо, напевно, з того, що турбує багатьох військових, а саме відпустки. Закон про мобілізацію передбачає такі заходи мотивації для військових. Збереження грошового забезпечення протягом усього строку безперервного перебування на лікуванні у закладах охорони здоров'я та у відпустці для лікування за військовослужбовцями, виведеними поза штат у зв'язку з потребою в тривалому лікуванні. Виплати документально підтверджених витрат на відрядження, на харчування та фінансування інших власних потреб, як от добові витрати у зв'язку з відрядженням. Час перебування у відпустках для догляду за дитиною зараховується до строку вислуги у військовому званні. Щорічна основна відпустка надається частинами протягом календарного року, і основна безперервна частина становитиме не менше п'ятнадцяти календарних днів. Додаткова відпустка у дев'яносто календарних днів без поділу на частини після звільнення з полону зі збереженням грошового забезпечення. За перебування безпосередньо в районах бойових дій під час дії воєнного стану, врахування у вислугу років одного місяця служби за три місяці. І це ще далеко не все. З кінця травня українські військові зможуть претендувати і на іншу відчутну допомогу від держави, зокрема, допомогу з купівлею авто та навіть квартири. Сертифікат на купівлю транспортного засобу розміром у сто п'ятдесят тисяч гривень, який можна буде отримати протягом трьох місяців з дати укладання контракту. У разі укладення першого контракту військовослужбовці матимуть право на компенсацію п'ятдесят відсотків від першого внеску за іпотечним житловим кредитом, додатково сто тисяч гривень після першого року військової служби та ще сто тисяч гривень після другого. Військовослужбовцям та їхнім дружинам або чоловікам не будуть нараховувати проценти за користування кредитом, штрафні санкції пеню за невиконання зобов'язань перед банками та іншими організаціями. Виключення становитимуть кредити на автомобілі та нерухомість. Оновили Міноборони і деякі виплати, як от нагороду для військових. Ось тут слухайте уважніше. Відтак, одноразова грошова допомога при укладанні контракту у двадцять четвертому році становить рядовий склад двадцять чотири тисячі двісті двадцять чотири гривні, сержантський і старшинський склад двадцять сім тисяч двісті п'ятдесят дві гривні, офіцерський склад тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Військовослужбовець, який воює безпосередньо на лінії зіткнення, отримуватиме двадцять тисяч сто гривень основного грошового забезпечення, а також сто тисяч гривень за участь у бойових діях і сімдесят тисяч гривень за кожні тридцять днів на лінії бойового зіткнення. Додаткові виплати отримують також інструктори в учбових центрах зе ес у та курсанти. Додаткова винагорода інструкторам учбових центрів п'ятнадцять-тридцять тисяч гривень. Винагорода курсантам за особливості навчання під час воєнного стану особливого періоду дві тисячі триста п'ятдесят гривень. Розмір виплати у разі полону чи зникнення безвісти сто тисяч гривень. Таким чином, як заявляють у Міноборони, звичайний піхотинець зе ес у тепер зможе отримати до ста дев'яноста тисяч зарплати, а офіцери ще більше. А як вам така зарплата українських оборонців? Напишіть про це у коментарях. Оновили у Міноборони і прайс за знищену російську техніку. Насправді список тут доволі довгий, навіть очі розбігаються. Наприклад, за знищений танк військовий зможе отримати більше сорока восьми тисяч гривень, за ер ес зе ве трохи більше шістдесяти, а за бойовий літак аж сто двадцять одну тисячу. Найбільшу ж виплату можуть нарахувати за знищення корабля першого рангу. За це капне на картку двісті сорок три тисячі шістсот гривень. Ніби непогано, утім у Чорноморському флоті ер еф таких кораблів залишилось не так багато. Можна буде отримати за влучні постріли по рашистах і додаткову відпустку, але не більше п'ятнадцяти днів. Але з нагородами за успішні страйки не все так просто. У Міноборони уточнюють, що знищення техніки бійцем треба обов'язково підтвердити. Як мінімум, це має зробити командир у журналі, а найкраще цьому мають бути відео чи фото підтвердження. Про це детальніше в етері телемарафону розповідав речник Міноборони Дмитро Лазуткін. Щоб отримати ці гроші, потрібно, щоб у журналі бойових дій був запис, щоб було донесення. І бажано, щоб була фото чи відеофіксація. Зважаючи на те, що зараз ведеться сучасна високотехнологічна війна і практично на кожному командному пункті є картинка з безпілотника, з поля бою, це не повинно бути великою проблемою. У Міноборони стверджують, що нові виплати мають забезпечити не тільки гідну грошову винагороду для українського воїна, але й мотивувати новобранців йти у сили оборони.
Ще в березні двадцять четвертого року у відомстві казали, що витрачають левову частку бюджету саме на зарплату військовим. Бюджет Міноборони двадцять четвертого року умовно можна розбити на три великі пакети. Тож перший і найбільший – це грошове забезпечення і бойові виплати. У дві тисячі двадцять четвертому році на це виділено асигнування у сумі вісімсот шістдесят два і шість мільярда гривень, що становить понад сімдесят відсотків МОУ. Цей блок включає грошове забезпечення військових, виплати загиблим, виплати за поранення, за перебування на першій, на другій лінії бойового зіткнення, харчування особового складу, речове забезпечення, винагороду за знищену техніку. А як думаєте ви, чи достатньо платять військовим за ризик власним життям та чи мотивують українців такі додаткові виплати йти до війська? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. НАТО не зможе протистояти Росії, якщо та раптово нападе на країни Балтії, а на захоплення Литви, Латвії та Естонії підуть лічені дні. Такий гучний і неочікуваний прогноз зробили в українському ГУР. Розвідники рекомендують партнерам сильно задуматися над тим, чи готові вони до справжньої війни з РФ. Чому в ГУР попереджають партнерів про можливу небезпеку? Чому країни Балтії не врятує сумнозвісна п'ята стаття НАТО і коли Путін буде готовий оголосити війну Альянсу, розповім за мить. Все страшно повірити, але саме таку відверту оцінку реальним силам НАТО дають в ГУР. В інтерв'ю журналу The Economist заступник очільника головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадим Скібіцький напряму звернувся до європейських партнерів України. За його словами, якщо ті не оговтаються і не наростять допомогу Україні, то прийде їхня черга воювати з РФ. А їхні сили, зокрема в країнах Балтії, не витримують російського наступу. Більш того, рашистам вистачить тижня, щоб повністю захопити Литву, Латвію та Естонію. Бюрократи в НАТО навіть не встигнуть оговтатися. Якщо сусіди України не знайдуть способу подальшого збільшення оборонного виробництва, щоб допомогти Україні, вони теж зрештою опиняться під прицілом Росії, стверджує він. Він ставить під сумнів статтю п'ять Хартії колективної оборони НАТО і навіть присутність військ НАТО у державах, що межують з Україною, що, за його словами, мало що дасть, коли вони зіткнуться зі справжнім випробуванням. Росіяни візьмуть країни Балтії за сім днів. Дещо неправдоподібно, стверджує він. Час реакції НАТО становить десять днів. І це при тому, що Україна неабияк знекровила російську армію і продовжує це робити зараз. У боях в Україні рашисти втратили два своїх козирі – сили повітряно-десантних військ і корпус морської піхоти. Саме ними вони на початку двадцять другого року спробували взяти Київ за три дня і бились у Маріуполі. Більшість навчених російських фахівців уже вбиті. За його словами, хоробрість і жертовність країни дали Європі багаторічну перевагу, усунувши безпосередню загрозу з боку повітряно-десантних сил і корпусу морської піхоти Росії, якими їх колись лякали, щонайменше на десять років.
Питання в тому, чи відплатить Європа за послугу, залишивши Україну в грі. Ми будемо продовжувати боротися. У нас немає вибору, ми хочемо жити, але результат війни залежить не тільки від нас. А як думаєте ви, чи розуміють в Європі увесь масштаб загрози, яку несе Путін? Напишіть про це у коментарях. Коли рашисти можуть вторгнутися в Європу? Питання дискусійне, і це насправді ну дуже важко передбачити. Але над цим уже доволі давно активно працюють західні розвідки і аналізують можливі сценарії. Так от, наприкінці грудня двадцять третього року німецьке видання «Більд» з посиланням на власні джерела у розвідці повідомило, коли найвірогідніше нападе Р Ф, і ця дата уже не за горами. Момент Ікс може настати вже цієї зими. Россия может попытаться атаковать Европу зимой две тысячи двадцать четвёртого — двадцать пятого года, предполагают в одной из европейских разведок. Как пишет Бильд со ссылкой на собственный источник, в разведывательной службе считают, что Россия может нанести удар по Европе именно в тот момент, когда США окажутся без лидера и смогут прийти на помощь европейским государствам только после некоторой задержки. То есть речь идет о периоде между уходом с должности нынешнего президента США в начале ноября двадцать четвёртого года и вступлением в должность его потенциального преемника в январе двадцать пятого года. Журналісти додають, що Кремль знову робить ставку на перемогу одіозного республіканця і колишнього президента США Дональда Трампа, адже його поведінку спрогнозувати не може ніхто. Хаос у лавах противника – найкращий подарунок для Путіна. Уже давно б'ють на сполох і в самому НАТО. Голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер в січні двадцять четвертого року сказав, напевно, найрезонанснішу для звичайного європейця річ. Мир – це не даність, і треба кожному готуватися до війни, бо нічого доброго з Росією уже не вийде. Ми повинні усвідомити, що мир не є даністю, що ми живемо в мирі. І саме тому ми, сили НАТО, готуємося до конфлікту з Росією. Але дискусія набагато ширша. Це також промислова база і люди, які повинні розуміти, що вони відіграють певну роль. Все починається з усвідомлення того, що не все можна передбачити і не все буде добре протягом наступних двадцяти років. Всерйоз про війну з Р Ф говорять уже і в Німеччині. У березні двадцять четвертого року видання Business Insider з посиланням на таємний звіт німецької розвідки, який потрапив до їхніх рук, заявило, що Росія швидко відновлює та нарощує власне виробництво зброї і буде готова напасти на НАТО уже у двадцять шостому році. Її цілями може стати Фінляндія або ж країни Балтії. А от німецький міністр оборони Борис Пісторіус вважає, що Росія поки не здатна воювати на кілька фронтів, але ситуація може змінитися за п'ять-вісім років, і його країна має бути до цього готова. Наразі я не думаю, що напад Росії є ймовірним. Наші експерти оцінюють період від п'яти до восьми років, коли це може бути можливим.
Нагадаю, що, як повідомляли ще наприкінці двадцять другого року ті ж журналісти з Business Insider, Збройним силам Німеччини у разі війни з Р Ф може не вистачити банально снарядів. За інформацією медійників, тодішніх запасів Ф Р Н вистачило би на один, максимум два дні такої війни, як в Україні. Тим часом самі балтійці впевнені в своїх силах і союзниках. вісімнадцятого квітня двадцять четвертого року глава Сил оборони Естонії генерал Мартін Херем в інтерв'ю місцевому виданню Е Р Р заявив, що його країна не просто відіб'є російський наступ, а й переможе у війні. Херем пояснил, что Эстонии не нужно ждать прибытия НАТО, потому что НАТО уже здесь. Сегодняшняя система такова, что НАТО здесь и никуда не уходит, а становится еще больше, когда есть признаки угрозы, сказал он. У НАТО есть конкретные боевые планы по обороне Эстонии. Сегодня у нас есть конкретные люди, которые приезжают в Эстонию, тренируются и готовы очень быстро реагировать, сказал Херем. России не нужно собираться три года после войны в Украине, чтобы напасть на следующую страну. По его словам, современная военная машина России работает настолько хорошо, что если Р Ф захочет провести одну месячную военную операцию против Эстонии, Латвии или Литвы, даже зная, что в военном отношении проиграет, для этого ей не понадобится особенная подготовка. Естонський воєначальник упевнений, що Путін не ставить собі за ціль привласнити країни Балтії, а лише створити нову точку напруги для НАТО. Результатом этой российской атаки может быть наша военная победа. На их стороне двадцать тысяч погибших, а на нашей только тысяча. Но наша военная победа будет достаточно неблаговидной, и большинство из вас сказало бы, что главнокомандующий был глуп, а политики не выделили достаточно средств. Мы бы поссорились и обвинили бы также латышей и немцев в том, что они были слишком медлительны. Это может быть целью России, которую она впоследствии использует. А як думаєте ви, чи коректно партнери та союзники України оцінюють свої сили та хто може зупинити Путіна? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки.
Відвертий брехун, сам собі батько, але який пляше під дудку кремлівського диктатора. Він показував, откуда готовилось нападіння, і зараз виступає з гучними заявами, що Білорусь, мовляв, не хоче воювати, але готується. Лукашенко, який намагається втриматися при владі, схоже, відчуває, що крісло горить і вже в'є гніздечко собі на болотах. Журналісти провели масштабне розслідування і спалили, де хоче залягти на дно самопроголошений президент Білорусі. Усі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть уподобайки, а ми переходимо до новин. Було отак.
Никогда не будет, что с, как, с территории Беларуси Какие-то войска атакуют Киев. Никогда.
Потім так.
Не мы на них нападали, не мы превентивно э, В С У начали стрелять, когда еще мы с вами за два дня были у, у вас дома.
К сожалению.
Да, мы это с вами сидели в вертолете, докладывали постоянно. Они начали. А я сейчас вам покажу, откуда на, на Беларусь готовилось нападение. И если бы за шесть часов до операции не был нанесен превентивный удар по позициям, четыре позиции, я сейчас покажу, карту привез, они бы атаковали наши войска Беларуси и России, которые были на учениях. Поэтому не мы развязали эту войну, у нас совесть чиста.
А тепер картопляний диктатор заявляє, що воювати не хоче, але військо тренує, ну бо мало ли, знову треба буде показати, откуда готовилось нападіння.
Но в данный момент тебе придется противостоять Балтийским республикам, и, на, и часть Польши ты прихватываешь.
Так точно. Там небольшую.
Северную часть, да? Северо-вос-, северо-восточную. Зря они себя так ведут.
Такий міцний і безстрашний Лукашенко, яким він себе намагається видати і залякати світ, це смішно. Та все ж за ці понад два роки війни проти України на території Білорусі з'явились російські військові бази, на які перебазували пускові установки для балістичних ракет. Тим часом Москва заявила, а Мінськ підтвердив, що там будуть сховища для ядерних боєголовок. Нагадаємо, навесні дві тисячі двадцять четвертого року Лукашенко зробив кілька заяв щодо подальшого перебігу війни. З одного боку, він запропонував країнам Заходу погодитися на мир з Росією на її умовах, з іншого боку, диктатор пригрозив, що усе готове для ядерного удару. Та все ж найкраще в нього виходить розстилати червону доріжку для Путіна, а чи готовий той для нього зробити те саме? Можливо, і те не факт. Тим не менш, журналісти Белсат і об'єднання колишніх білоруських силовиків Белпул провели спільне розслідування і заявили, Лукашенко вже готує собі запасний аеродром і збирається тікати на болота до кращого друга і навіть вже будує собі там мало не палац. Площа маєтку понад дев'яносто сім тисяч квадратних метрів. Зауважується, що це настільки велика територія, що її добре видно навіть з космосу.
На відео вказується, що оборудка з відчуженням землі почалася у дві тисячі дев'ятому році, завершилась у дві тисячі двадцять другому. Спершу територією заволоділи білоруські підприємці, а потім вона перейшла у власність компанії, яка безпосередньо пов'язана з Олександром Лукашенком. Компанія ТОВ «Комплекс Інвест», перший власник ділянки, згодом продала територію ТОВ «Регіональний порядок», яке контролює Віктор Шейман, найближчий соратник Лукашенка.
Коротше, схема така. Білорусь отримала в Сочі дев'ятсот тридцять дві сотки землі у елітному туристичному районі. В обмін на це Р Ф отримала аналогічну ділянку на території Білорусі.
Тим часом у Сочі збудували елітну резиденцію для білоруського президента Олександра Лукашенка, прикрашену дорогоцінними меблями. Та по-багатому там все. Розслідувачі також дістали максимально детальний план маєтку «Красна Поляна». На плані вказано, що загальна площа забудови сім тисяч чотириста тридцять чотири квадратних метри. На ділянці є ресторанний комплекс триста сімдесят чотири квадратних метра та три віп-котеджі по сімсот тридцять квадратних метрів кожен. Готель на чотири номери триста сорок вісім квадратів, садовий будиночок на двадцять вісім квадратів та спортивний майданчик у сто тридцять три квадратних метра. Площа головного будинку дві тисячі двісті дев'яносто шість квадратних метрів. Ну і щоб ви не сумнівалися, Лукашенко мав ким надихнутися. План «Капкан» білоруський дід почав розробляти ще у дві тисячі двадцятому році, якраз тоді, коли йому довелося придушувати опозиційні виступи громадян для фальсифікації президентських виборів. Ну а прикладом для наслідування став ніхто інший, як екс-президент України Віктор Янукович, який після втечі теж подався до Р Ф і осів у маєтку в Ростовській області. Тож варто нагадати й тернистий шлях втечі колишнього українського президента з Києва десь на простори Ростова. Як свідчить відео з камер відеоспостереження в Межигір'ї, Янукович готував свою втечу ще від дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, після появи перших повідомлень про дев'ять загиблих активістів у центрі Києва. Отож вже наляканий, але похмурий і водночас казково багатий, двадцять першого лютого Янукович починає пакувати своє найдорожче манаття. двадцять другого лютого дає своє останнє інтерв'ю.
Виктор Федорович, ситуация в стране критическая. А что вы можете сказать по этому поводу? Дайте, пожалуйста, вашу оценку происходящим событиям.
Я абсолютно уверен в том, что это такой пример, который увидела наша страна и весь мир, пример государственного переворота. Я делал все для того, чтобы в стране не было кровопролития. Мы приняли два закона об амнистии. Мы делали все шаги, которые бы стабилизировали ситуацию, политическую ситуацию в стране. Но произошло так, как произошло. Я приехал в Харьков вчера поздно вечером. Я хотел принять участие в сегодняшнем съезде депутатов всех уровней, общественных деятелей. Но получилось так, что я не мог поехать, я не мог терять время, потому что я должен был все время быть на связи, чтобы не допустить дальнейших кровопролитий. Меня все время пугают.
Ультиматумы. Я никуда не собираюсь уезжать из страны.
Та цього ж дня «я никуда не собираюсь уезжать из страны» перетворюється на дуже швидку втечу за поребрик. І попри свою зраду і розуміння, що український народ ніколи не прийме зрадника і хіба роздере його власними руками, одразу після втечі Янукович старанно організовував кілька зустрічей з пресою та заявляв про свою легітимність. І потім з просторів телеекранів він раптово зникає. І наступного разу дав про себе знати вже в березні двадцять другого року. За даними українських спецслужб, Янукович перебував у Мінську, оскільки росіяни планували захопити Київ за три дня та сформувати в українській столиці проросійський уряд на чолі з втікачем Януковичем. Зараз же, коли плани окупантів давно зазнали нищівної поразки, Янукович є для російської влади відпрацьованим матеріалом. Таку думку в коментарі для T S N ua висловив політолог Володимир Фесенко.
Янукович був цікавий російській владі, коли вони розраховували на перемогу в війні, розраховували на те, що він стане символом нібито легітимної влади. Хоча з точки зору права термін повноважень Януковича давно закінчився. Після нього був інший президент, якого Росія визнала. Легітимність Януковича давно закінчилась, але росіяни хотіли його використати на короткий період. Йому б формально передали владу, потім призначились би вибори під російським контролем, щоб Медведчук був в статусі президента або прем'єр-міністра. В Москві Януковичу теж не дуже довіряють. Більше того, до нього ставляться зі зневагою. Росіянам він був потрібний як аватарка, як лялька.
А наприкінці двадцять третього року представник ГУР Андрій Юсов розповів про долю Віктора Януковича, якого заочно засудили в Україні до тринадцяти років позбавлення волі за державну зраду.
Янукович – охоронювана особа, і тут важливий чинник, що росіяни не лише охороняють, а й стежать. Можемо ще раз наголосити, що це люди, які часто самі собі не належать, тому, звичайно, він перебуває під наглядом.
Юсов дав зрозуміти, що українській розвідці відомо місце перебування Януковича. ГУР проводить збір інформації щодо інших державних зрадників, а також по воєнних злочинцях. Здається нам, що знає Буданов і про Лукашенка все, що треба. А як думаєте ви, чи наважиться Лукашенко втекти на Росію, як довго він там протягне? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть уподобайки. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.